Отже, почнемо з фронту, де основною метою зусиль ворога і далі залишається прагнення до повної окупації Донецької області, але для цього ворогу треба пройти вкрай виснажливі рубежі. Це Покровськ, Мирноград, Торецьк, Часов Яр, аби потім наблизитись до Костянтинівки, яка входить якраз до важливої агломерації Дружківка, Костянтинівка, Слов'янськ, Краматорськ. І наближення до Костянтинівки – це один з пріоритетів ворога, я думаю, на цю весняно-літню наступальну операцію. Зараз тривають активні бойові дії, де ворог намагається розширити контроль і присутність на трасі від Мирнограда до Костянтинівки з заходу, якщо зараз ми подивимося на мапу з цієї ділянки. А ще одним напрямком дій за Костянтинівку є тривалі вже понад рік спроби ворога взяти під контроль Часів Яр. Це найвища точка на сотні кілометрів навколо, і це до Костянтинівки там 7 кілометрів, до Краматорська 25 кілометрів. Часів Яр повністю зруйнований, але низка районів цього міста і далі тримаються силами оборони. І фактично от вчора було відео від ОТУ Луганськ, де було оприлюднено візуальне атака противника на Часів Яр. Це наступають російські десантники на піхоті, на бронетехніці. Зазвичай вони використовують піхотні штурми, але накопичують техніки, час від часу використовують саме такі штурми на бронетехніці. І тут 24-та бригада виявила просування ворога і за рахунок артилерії, дронів знищила всі сили та засоби противника і намагалася просуватися до Часового Яру і в зоні Часового Яру на бойових машинах десанту. Допомогу 24-й бригаді, до речі, надавали і арт-підрозділи інших бригад, зокрема, це 5-та штурмова бригада, яка, до речі, за підсумками минулого місяця за ефективністю використання артилерії втрат ворога вийшла на перше місце серед усіх бригад ОТУ Луганськ. І зараз знаємо, що бойові дії там тривають, і що кажуть військові в приватному спілкуванні, що суттєво зросла кількість ворожих дронів на цій ділянці, особливо вночі. Їх навіть стало більше вночі, ніж вдень. І ці якраз дрони зараз ворог суттєво впливає на нашу логістику, і з цим треба щось робити, так само, як і наші дрони зараз впливають на противника. Також ворог активно зараз використовує КАБи, і тому цілком логічне рішення, що з багатьох громад, зокрема там навколо Дружківки, там 8 населених пунктів, оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. Думаю, що з дітьми це якраз вкрай важливо, аби мінімізувати ризики для наших цивільних громадян. Але в будь-якому разі розуміємо, що наша оборона залежить насамперед від кількості та якості сил та засобів, ефективності управління.
А також від наявності інженерних та фортифікаційних споруд. Фортифікації мають унеможливити просування ворога, а також мінімізувати втрати нашого особового складу. І от закордонні аналітики відзначають, що лінії фортифікаційних споруд в Україні стає все більше на різних напрямках. Це і навколо Покровська, і напрямку Дніпра, і Запоріжжя. Цю реальність можна бачити з космосу, як стверджують аналітики. А от командування сил підтримки показало відео, як з місцевими адміністраціями відбувається процес побудови таких укріплень на Покровському напрямку. На відео демонструють, як будуються такі суцільні лінії з поєднанням протитанкових ровів, зубів дракону і дротяних загороджень. Це, власне, оце треті лінії оборони, бо перші і другі будуються силами самих бригад, військових підрозділів з опертям на потужності інженерних полків і бригад Збройних сил України. І активна от оборона, активне створення ліній фортифікації – це, власне, позитивний тренд, але зворотня сторона цієї медалі полягає в тому, що динаміка війни вимагає і впливає на нові вимоги до фортифікації, бо війна суттєво змінилася. Якщо у 22-му і 23-му роках звичні такі взводні опорні пункти могли захищати від артилерії, і яка застосовувалася тоді досить масово і була основною силою для протискання і руйнування оборони, то зараз ця тактика вже не працює. Війна 25-го року – це, власне, війна дронів з обох сторін, і зараз з обох сторін створюють такі кіл-зони або зони заборони доступу на відстань там 5, 10, 15 кілометрів, в залежності від типу безпілотників, які використовуються. І в цих зонах фактично неможливо забезпечувати ні логістику, ні перекидання військ, ні ротацію тих підрозділів, які отримують першу лінію оборони. Так от, коли ми говоримо про саму лінію оборони, яку утримує піхота, то там, власне, суттєво змінилися вимоги до фортифікації. І ми вже не бачимо таких великих взводних чи ротних опорних пунктів. Зараз ситуація є абсолютно іншою. Зараз пріоритетом є те, що Збройні сили зайняті, власне, облаштуванням таких невеликих прихованих позицій у лісових смугах, де воїни викопують такі невеличкі окопи, нори, проте їх багато, вони розпорошені і краще замасковані, тому що зараз головне – це не пережити удар артилерії, а найбільш головна вимога – це залишитися непомітним для противника. Тому якраз Це впливає на те, що зараз фортифікації по передньому краю оборони є суттєво відмінними від того, що зараз будують на третій лінії. І чому я про це кажу, що насправді зараз облаштування цих фортифікацій має враховувати зміни на лінії фронту, і аби фортифікації третьої лінії дійсно відповідали тій діалектиці, тим змінам, які відбуваються насамперед на першій лінії, аби забезпечити інші підходи до захисту наших воїнів і захисту нашої техніки. А далі ми будемо говорити про інші виміри, пов'язані з бойовими діями, власне, про геополітичні виміри, які стосуються зустрічі в Стамбулі, оцінки того, як поводять себе наші європейські партнери, як буде поводити себе Росія на цих перемовинах, чи взагалі вона ставить якісь, пов'язує свою стратегію з цими перемовинами. Про все це ми будемо говорити далі. І зараз до нас долучається співзасновник консорціуму оборони інформації, керівник організації New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Пане Михайло, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, радий бачити.
Ну, звісно, зараз всі наші глядачі, експерти, громадяни намагаються оцінити, що можна очікувати від цієї зустрічі у Стамбулі. Чи вважаємо ми, що там Путін чи там його кліка готова піти на припинення вогню, чи навпаки висуне оці старі вимоги, які стосуються обмеження потужності української армії, дивні ці вимоги пов'язані з денацифікацією, демілітаризацією і таке інше. Як ви оцінюєте можливі сценарії розвитку подій в Стамбулі завтра?
Ну, дійсно, для Росії базовий сценарій, як це вони завжди практикували, це якраз використання переговорів для затягування процесу, при цьому не припиняючи вогонь. Так вони робили в 2014 році, 2015 на фоні обговорення і підписання першого-другого Мінську. Так вони робили протягом всього періоду з 14 по 22 рік. І, власне, так вони робили і під час тих самих стамбульських переговорів чи переговорів в Гомелі, які тривали в першій фазі війни. Тобто стратегія така: починаємо переговори, вони можуть тривати вічно, тому що Росія, як правило, ставить абсолютно неприйнятні умови. Тобто це для того, щоб використовувати якраз військову силу для примушення ворога чи жертву агресії до капітуляції, чим вони і займаються, власне, з 2014 року різними методами, що з 14 по 22 більше гібридними, з 22-го вже широкомасштабна агресія, яку ми зараз відчуваємо. Тому, знову ж таки, на даний момент немає жодних ознак, що Росія може змінити свою стратегію. Мотивація у Путіна така, що, наскільки можна зрозуміти, що у нього є ресурси, у нього є ще солдати, у нього ще є гроші, тому що ми знаємо, що санкції, хоча там і дещо працюють, але високі ціни на нафту дозволяли Путіну і 24-й рік пройти ефективно, і в 25-му році накопити достатній ресурси для проведення ще літньої кампанії. Тому базовий сценарій, як я вважаю, це все ж таки Путін буде намагатися провести літню кампанію, досягти тих успіхів на фронті, на які він розраховував ще у 2024 році. Ми пам'ятаємо, це фактично повна окупація Донбасу, можливо, і інших територій, які Путін включив в Конституцію Росії. Це йому необхідно для стійкої сильної позиції на переговорах. Побачимо, насправді є начебто сильна позиція Європи. Європейські лідери приїжджали до Києва, вони це не даремно робили, вони не просто так подолали довгий шлях, вони зараз радикалізували свою позицію. Вони заявляють про те, що от вони зараз схвалили 17-й пакет санкцій і розпочали обговорення навіть таких жорстких вже драконівських санкцій, так званих, які включають в тому числі 500% ембарго на російську нафту і навіть вторинні санкції так само 500% на ті країни, які торгують нафтою з Росією. Тобто це удар по Індії, по Китаю, які є основними клієнтами росіян в торгівлі нафтою. Але тут важливо присутність Сполучених Штатів. Тобто Європа сама, звісно, не зможе створити блокаду Росії, тут потрібні Сполучені Штати, а от якраз позиція Сполучених Штатів поки що не зрозуміла. Якщо Європа говорила чітко і приєднувалася до всіх заяв президента Зеленського і української позиції стосовно введення санкцій негайно, якщо Путін не погоджується саме на припинення вогню, не на початок оцих незрозумілих переговорів, які можуть тривати вічно, а саме припинення вогню, а потім вже будь-які консультації про печенєгів або про інші історичні аспекти. Це вже як Путін захоче, нехай пропонує тему, можна поговорити, але при цьому припинення вогню і, звісно, вирішення гуманітарних питань, обмін полоненими, встановлення демілітаризованої зони, ведення моніторованих місій, покарання за порушення цього режиму. Тобто це величезна робота, але вона, звісно, має бути пророблена без жодного затягування в форматі переговорів. І, як ми бачимо, наразі Трамп, в принципі, налаштований на те, щоб приєднатися до зустрічі, якщо Путін і Зеленський зберуться в Стамбулі, але з іншого боку він не заявив жодного разу ще, що якщо Путін не прилетить, якщо Путін не піде на негайне припинення вогню, Сполучені Штати приєднаються до санкцій, до введення таких самих драконівських санкцій, які, до речі, прописані в законопроекті Ліндсі Грема. Ми пам'ятаємо, вже пару місяців він лежить в Конгресі, стосовно якраз 500% тарифу на російську нафту і так само вторинні санкції. Тобто тут начебто все сходиться, єдине, поки що залишається незрозумілою власне позиція Трампа. Чи наважиться він на різку критику Путіна і постановку ультиматуму вже Кремлю для того, щоб запустити ті самі драконівські санкції.
Коли ми говоримо про санкції, це економічний вплив на Російську Федерацію. А от коли ми говоримо про збройовий компонент, чи можливо очікувати, що, зокрема, позиція Сполучених Штатів щодо закупівлі, зокрема, американського озброєння європейцями чи Україною напряму, може бути один з чинників, який дійсно буде розблокований після того, якщо перемовини в Стамбулі не дадуть жодного результату, і буде зрозуміло, що Росія намагається втягнути перемовний процес в свою логіку?
Я думаю, що так, тим більше, що Україна виконала начебто всі свої обіцянки. Трамп сьогодні сам згадував про це, і його адміністрація, про те, що Україна підписала, ратифікувала і вже підписала навіть додатки комерційні, технічні, створила товки, все інше, все, що потрібно для того, щоб запустити ту саму угоду про фонд відновлення України, а в народі її називають ресурсну угоду. Тобто Україна, в принципі, зі свого боку виконала все, про що домовлялися Зеленський і Трамп. І от саме ця угода відкриває, в принципі, зручний формат, який можна називати ленд-ліз, але насправді це навіть не ленд-ліз, це інший формат розрахунків, але він дає можливість Сполученим Штатам робити внески в цей фонд зброєю, і Україна може вже сама обирати не все, що дає Сполучені Штати, чи Сполучені Штати вирішують, а Україна сама може вирішувати. Якщо, наприклад, нам потрібні системи Петріот, ми можемо фокусуватися на тому, щоб Сполучені Штати нам поставляли Петріоти, поставляли нам боєприпаси до Хаймарсів, знову ж таки ті самі ракети для Петріотів. Можливо, ми будемо говорити про зброю, далекобійну зброю, повітря-повітря, повітря-земля для F-16. Це нам теж буде доцільно, тому що насправді, наприклад, боєприпасний сектор ми вже закриваємо з європейцями. Артилерійський також, бронетехніку також намагаємося вже перекривати. Американці можуть дійсно зосередитися на таких специфічних системах озброєння, від яких ми залежимо, і які дійсно зараз є унікальними з точки зору того, що в Європі таких систем просто немає.
З приводу Європи зараз так само багато позитивних зрушень в розумінні того, що загроза Російської Федерації має підштовхнути європейські оборонні компанії до розвитку, до взаємодії з Україною. Чи бачите ви оці позитивні зміни саме на практичному рівні, або є якісь стримуючі фактори, які треба подолати, аби взаємодія з європейськими спільнотою була більш продуктивною і більш швидкою?
Тут є такий парадокс, насправді. От якщо дивитися на політичну волю європейських лідерів стосовно України, то вона абсолютно позитивна, конструктивна. Ми бачимо кожного дня фактично і рішення, і заяви європейських лідерів, які свідчать, що Європа з нами, Європа нам допомагає і буде допомагати. От сьогодні Макрон, наприклад, президент Франції Макрон заявив, що Франція буде передавати всі САУ «Цезарь», які будуть вироблятися в 2025 році. Ну, це дійсно важливе рішення, яке суттєво посилить артилерійський компонент Збройних сил України, Сил оборони України. Але з іншого боку, от що стосується внутрішніх процесів, тут відчувається продовження якихось все ж таки тих самих процесів недовіри, нерішучості, відсутність лідерства. Тобто Єврокомісія абсолютно позитивно налаштована стосовно України, і в тому числі військово-технічного співробітництва, оборонно-промислового співробітництва. А от що стосується швидких рішень, наприклад, по формуванню тих же самих європейських оборонних спроможностей, я маю на увазі спільних європейських оборонних спроможностей, тут йде певне гальмування, і навіть якщо оголошуються великі суми, насправді там 800 мільярдів євро на оборону, знову ж таки незрозуміло, як ці гроші будуть розподілятися, хто буде замовником, хто буде їх розподіляти, які системи озброєння будуть замовлятися, чи це просто буде віддано на відкуп Національним міністерствам оборони і Збройним силам, і це може призвести насправді до дуже неефективних результатів. Тому тут дійсно, начебто парадоксально, стосовно України абсолютно все конструктивно, розвивається насправді і кооперація між українськими оборонно-промисловими комплексами і європейськими. Прямо зараз відбувається кілька заходів, і в Брюсселі 2 дні назад було, і потім в Іспанії, сьогодні в Польщі, в Кракові відбувається такий оборонно-технологічний форум за участі і представників українського керівництва, я маю на увазі Міністерство стратегічної промисловості, Укроборонпрому, українських компаній і європейських компаній. А ось що стосується внутрішніх аспектів, тут йде продовження тієї старої пісні про те, що європейці з недовірою відносяться один до одного. Тут потрібно лідерство когось, якоїсь країни. Можливо, це буде Німеччина нарешті. Можливо, все ж таки Франція і надалі буде продавлювати ідею спільних збройних сил. Але насправді тут потрібно переходити до рішучих практичних кроків.
Пане Михайло, у нас буквально одна хвилина. Хотів би вас запитати, а що може в цих умовах такої певної невизначеності щодо проєктів з європейськими державами, що має робити Україна? Чи має вона нав'язати якісь свої ініціативи, які можуть бути основою для кристалізації тих чи інших проєктів, тих чи інших ініціатив?
Ну, що стосується кооперації оборонно-промислових проєктів, тут очевидно, що треба рухатись, треба працювати. Європа зацікавлена, Україна зацікавлена, тому тут абсолютно ніяких перепон. Але є ще цікавий аспект, дійсно, можливо, Україні варто дійсно проявити якесь лідерство, в тому числі і на доктринальному, концептуальному рівні. Тобто є розробки і консорціуму оборонної інформації стосовно пропозицій, що варто Європі спільно з Україною, тобто як єдине ціле, створювати свої стратегічні сили оборони, стратегічні сили стримування і так далі.
Однак ми імпульси ці посилаємо, поки що якогось фідбеку, такого зворотнього зв'язку, реакції на ці ініціативи немає. Все це поглинається брюссельською бюрократією, і тому я думаю, що Україні треба продовжувати доводити до європейців і до Брюсселя, і до столиць європейських країн, що треба виходити на дійсно створення спільних структур, і це буде прорив, який дозволить в тому числі наростити швидко обороноздатність і спільних збройних сил, і національних.
Пане Михайло, дуже дякую за ваші цікаві глибокі оцінки. Нагадаю, що це був Михайло Самусь, керівник організації New Geopolitics Research Network, а також співзасновник консорціуму оборони інформації. Ось таким були головні наголоси у воєнних підсумках цього дня. Далі ефір продовжить Василь Зима. Тож залишайтесь на каналі Espreso.